Засідання Ради громад – одне із найцікавіших питань, чого чекати від нового навчального року. Його залишили на сам кінець, втім зняли з розгляду. Обговорення відбулося за участі голів громад за закритими дверима і в присутності міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Він раптово приїхав на Рівненщину. Його в тому числі цікавило, чи усі укриття у навчальних закладах відповідають вимогам, адже це головна умова старту традиційного навчального року.
Ви були присутні на конгресі, ви знаєте, це питання було піднято перед президентом України, і президент України дав доручення. Сьогодні міністерство відпрацювали, готується постанова Кабінету міністрів, яким чином ми перші поверхи, найпростіше укриття повинні забезпечити перед 1 вересня.
Офіційну причину приїзду міністра внутрішніх справ на Рівненщину станом на зараз ніхто не пояснив. Немає жодної інформації ані від міністерства, ані від Рівненської обласної військової адміністрації. Також невідомо, про що вдалося домовитися під час спільного засідання. Щодо інших питань Ради громад, то їх обговорювали відкрито. Зокрема, навчали, як продавати можна більше та ефективніше. Для цього навіть між обласною радою та головою правління майданчику «Прозоро продажі» було підписано меморандум про співпрацю. Також понад годину представники київської компанії пояснювали головам громад, що можна продавати, як і головне, для чого. Дали й домашнє завдання.
Територіальні громади мають підготувати протягом кількох місяців свої пропозиції. Ми сформуємо базу даних таких пропозицій, передамо їх прозоро, а далі по мірі можливостей будемо виставляти лоти від територіальних громад і, звичайно, розміщувати їх на цій території. Продавши земельну ділянку із цільовим призначенням і сформувавши ті вимоги до того, хто її купить, які хоче громада, громада отримує цікавий об'єкт у майбутньому. Об'єкт з робочими місцями.
Продаж майна та земельних ділянок, які не використовуються громадами, переконаний Олександр Дехтярчук, дозволить залучити додаткові гроші на місцях. Також приватний бізнес у формі податків даватиме додаткові надходження до місцевих бюджетів. Голова правління «Прозоро продажі» поділився статистикою. За його даними, громади Рівненщини за рік продали майна на 318 мільйонів гривень. Це далеко не найвищий показник по Україні, але потенціал, зазначив, є. Голів громад закликав створювати привабливі пропозиції, аби на них був попит.
Ми на сьогодні бачимо майже 1000 успішних аукціонів, майже 2000 учасників було на цих аукціонах і трошки більше 300 мільйонів гривень було шляхом цих аукціонів залучено до місцевих бюджетів.
Останнім питанням, яке обговорили під час Ради громад, стало футбольне господарство Рівненської області. Голова РОАФ Олег Кучер розповів про дитячо-юнацькі змагання, у яких цьогоріч взяли участь 64 команди. Наголосив і на розвитку дорослого аматорського футболу. Попросив керівників громад активніше допомагати футбольним командам.
Спілкуючись з багатьма футболістами там от в різних містах, я знаю, що у них там виникають певні труднощі по доїзду на матчі, по там екіпіруванню. Ну, будь-яка допомога від громади для команди, я думаю, це буде полегшення їхньої участі там в чемпіонаті області, в Кубку області. Куди йти над молодим талантам, які завершують навчання в школі і в дитячо-юнацьких спортивних школах, потрібно, щоб була кінцева мета – це футбольний колектив.
У Раді громад участь взяли 47 представників із 64 громад Рівненської області. Як отриману інформацію застосовуватимуть на практиці, дізнаємося зовсім скоро. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.